Що той, хто сказав 300?
330.
330, каже Павло. Які всі багаті на пропозиції.
350.
350.
360.
360. Родина Міненка. 380, родина Міненка.
450.
Сколько?
Опа!
Так, сколько? 450, каже Женечка. Підтримай, Женечка. 450 раз. Я ще не... 500! Це хто тут такий? Так, родина Кіпаруків. Я цей, виходить наперед. Давайте повітаємо родину Кіпаруків. Молодці. Раз. 500 гривень раз. 500 гривень.
С этим цветочком.
555.
На понедельник сказали, добре.
500.
Так, не працює.
На понедельник.
550.
Алло.
510.
510.
511.
511. Так, обережніше, я з ножом. 600, кажуть Кіпаруки, 600. І цвіток зверху, а ще без питань, який саме? Оцей. 600 гривень і цвіток.
700 є.
700 гривень, каже Женечка. Женечка, три квітки, три. Три квітки, 700 гривень. Женечка, зупинись, будь ласка. Женечка каже 700. І три квітки.
Нет, это уже последнее.
Значить, прибирають три квітки.
Последнее, 750.
Та що ж такое? 750 тут. Так, отойди, отойди. Що це таке взагалі? Я вже тут все перекілішувала. Кручу.
Ладно, 751.
751, Стасюня! Стасюня, 751, квітів не буде, зразу кажу.
Квітами.
Да? Ну добре. Раз, два. Та що ж такое? Ну що ж ви мені? Давайте, 751. 751 гривня і дві квітки. Дві.
Нет, это было три уже.
Ну добре, три.
І одна гілка.
І одна гілка. 751 гривня один. 751 гривня два. 751 гривня три. Давайте, Стасюня, твій. Дайте. Це перший шмат чудового кошерного торту для Стасюні! Стасюнечка, бабки давай. Тарілку.
Нет,
Без сдачи. Без сдачи.
Це найсмачніший торт у твоєму житті. Знаєш чого? Тому що він коштує 751 гривню. Молодець! Це перший внесок у бюджет родини. Привітайте, привітайте родину і Стасюню! Стасюня, молодець! Браво, браво, браво! Дякую, братику, за підтримку.
Нормально, а что? Главное подтолкнуть движуху.
А ще тобі медаль треба дати. В тому чорному пакеті достань медаль.
Чорному.
А для тих, хто, для тих, хто не танцював.
Медаль, давай, давай, Опа, медаль взял.
Так, тут медаль обязательно.
Давай с медалями.
Значить, у кого така медаль, тот і танцює! У!
Это развод.
Вечера.